Всім мої ранкові вітання. Зараз 5 ранку. О 2 годині ночі я завершив прямий ефір в Тіктокі. Ефір двічі переривався. Точніше, потрібно було перезаходити в ефір у зв'язку з масовими скаргами якоби на цей ефір. Нема нічого дивного, тому що в цьому ефірі військові говорили дуже відверту і неприємну для кое-кого правду. До речі, і військова дівчина також була в ефірі. Також в ефірі розповідали дуже неприємну правду люди, які з Нідерландів допомагали нашій країні, зокрема Бучі, і зіштовхнулися з корупційно брехливим, нечистим на руку депутатом Європейської солідарності, який під шумок трагедії в Бучі вирішив підзаробити на медикаментах. Послухайте, будь ласка, обі частини прямого ефіру в Ютубі, і ви зрозумієте, про що я говорю. Після прямого ефіру з 2 ночі до 5 ранку я розгрібав повідомлення, які мені надходили, тому що люди масово почали писати, особливо військові. Ну, майже 75% з того, що я прочитав, це прохання. Прохання елементарних продуктів, прохання елементарного літнього одягу, прохання елементарної медицини. Як кажуть хлопці, о большем ми і не мечтаємо. Хоча б ці потреби просимо закрити. Оце списані тетраді зі списками хлопців і їх потреб. Тому велике прохання до вас. Ось ззаді номер карточки 4149 39 30 875 40 11. Ось PayPal, osker@ukr.net. Велике прохання долучатись, допомагати. Не люблю слово донатити, тому що українці допомагають, а донатами це займаються деякі інші недоволонтери, які тримають монобанки на рахунках по півмільярда гривень. Ми з вами звичайні прості люди і одне одному намагаємося допомагати. Потреб дуже багато, запитів безліч просто. Сам я це однозначно не витягну, тому що складів, вибачте, вже немає, фур з продуктами немає, як було раніше, і все це роздавалось, і все це наймалися машини, і все це розвозилось. Вдома в жару і спеку такого я довго тримати не можу, а те, що приходить, я зразу перенаправляю. Тому прохання, хто може, долучайтесь фінансово, хто може, долучайтесь продуктами. Номер нової почти 4, місто Київ, на номер телефона 068 354 57 37, отримувач Оскер Олексій. У кого є медикаменти, долучіться медикаментами. У кого є звичайний літній любий одяг, футболки не жаркі штани, ні жаркі легке якесь взуття різних розмірів. Чесно, хлопці готові навіть беушне носити. Але те, що зараз вони носять, це, ну, вже ніякі ворота не пуститься. Мало того, що воно витягане, витаскане і потрьопане, воно ще й зимнє. Я не знаю, де то все дівається, куди то все йде, куди то все і ким крадеться, але те, що воно до хлопців не доходить, це факт. І хлопці мені сьогодні розривають он TikTok, гарячі лінії, пишуть куди тільки можуть. Будь ласка, хто хоче, хто може, долучайтесь, допомагайте. Срачом, брудом, образами ви не допоможете. Хочете, не хочете, не вірите Оскеру? Сідайте, їдьте на передову, я вам дам 20, 30, 40 імен, номерів, контактів, адрес. Їдьте, будь ласка, в Покровськ, Краматорськ, Константинівку, Бахмут, везіть самі допомогу. Але не мовчіть і не бездійте, будь ласка. Бо тому що бездіяльність і моя хата з краю, я нічого не знаю, це найбільший сьогодні злочин. Ну, звісно, після наших чиновників-корупціонерів, нечистих на руку. Сам я фінансово вже не витягую. Перші 2 місяці я волонтерив і картку не виставляв. Зараз важкувато. Намагаюсь тягнути в силу своїх можливостей, але звертаюсь до всіх з проханням: допоможіть, будь ласка. Ви не мені допомагаєте. Ви допомагаєте хлопцям. І цю допомогу я максимально намагаюсь публікувати, щоб всім було приємно знати і бачити, що ви долучились до порятунку наших захисників. Дякую велике.